Пробираю знов від сумних думок, ти тепер далеко, мов над хатами димок, та у моїй уяві ми вже поруч сидимо, навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок, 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 коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Хай земля з небом зіткнеться, врятує нас твоя обітниця, і намертво тобою сходи вбитий цвях, бо йдемо вгору разом до кінця. Ми і хай нас бурі буйні грозами омивають, хвилі моря ноги нам омивають. Ми далеко знаємо, що так буває, сонце засинає за небо краєм, та душі наші голі в цьому морі із відкритими серцями. Якщо поряд є зла корінь, ми землі його не тянем. Якщо думи мої хворі, приведи мене до тями, бо в човні одному живемо життя ми. О-о-о, ми. О-о-о. Пробираю знов від сумних думок, ти тепер далеко, мов над хатами димок, та у моїй уяві ми вже поруч сидимо, навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробираю знов від сумних думок, ти тепер далеко, мов над хатами димок, та у моїй уяві ми вже поруч сидимо, навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок, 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 коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає час і забирає світ з лиця, хай на відстані нас гріють вогні серця, те, що злите воєдино не ділиться, хай в очах твоїх моя любов світиться, хоч минає час і забирає світ з лиця, хай на відстані нас гріють вогні серця, те, що злите воєдино не ділиться. Пробирає знов від сумних думок, ти тепер далеко, мов над хатами димок, та у моїй уяві ми вже поруч сидимо, навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок. Пробирає знов від сумних думок, ти тепер далеко, мов над хатами димок, та у моїй уяві ми вже поруч сидимо, навіть коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок, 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 коли вимкнуть світло, ми не втратимо зв'язок.